Продемонструвати на практиці студентам журналістики особливості їхньої майбутньої професії, а також розповісти, як працюють провідні телеканали України. Для журналістів-початківців організували зустріч та майстер-клас із представниками всеукраїнського відомого медіахолдингу. Так, за словами адміністратора відділу навчання та розвитку Вищої школи Media and Production Віталії Коніщук, участь студентів у роботі школи – це чудовий стартовий майданчик для майбутньої професійної кар'єри.
Мета створення школи – це е, людей, які навчаються вже в вищих навчальних закладах, які мають певні базисні знання, затвердити їх в практиці. Ми часто стикаємося з такою проблемою, що, виходячи з вузів, нам бракує чого, і, можливо, і ви стикались, практики.
В рамках студентського журналістського конкурсу шістнадцять плюс Тетяна Бердюк підготувала відеопроект «Доторкнутись серцем до краси». Дівчина каже, у своїй відеороботі хотіла показати усю красу України, а також українських віршів. Вони прекрасні, їх потрібно знати, любити та популяризувати, вважає дівчина. Робота ще не завершена, але частину вже презентуватиме під час сьогоднішньої зустрічі.
Проект називається «Доторкнутися серцем до краси», тобто це ем, популяризація України е, і людей, які вивчають розвиток і намагаються показати, що Україна – це культурна держава.
Ганна Марчук каже, для студентів факультету журналістики намагаються організовувати якомога більше майстер-класів, які дозволять на практиці застосовувати здобуті теоретичні знання. Та навіть є вже домовленості із провідним всеукраїнським каналом стосовно проходження стажування для студентів.
Журналістика в нашому університеті має практично зорієнтовані програми і навчальні плани і курси. Ми, власне, хочемо, щоб більше для наших студентів було практичних навичок, що, власне, і вимагає від нас західна методика викладання. Тому кожного дня наш студент фактично працює над реалізацією якогось конкретного електронного чи друкованого засобу масової інформації. От і сьогодні ми будемо мати можливість в другій частині нашого заходу побачити роботи наших студентів.
Викладачі факультету кажуть, схожі майстер-класи та зустрічі відбуватимуться і надалі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.